У кожного, мабуть, є свій домашній улюбленець. У когось папуга, у когось кроль, а у мене пес Рекс. Рекс – це маленький пес, але дуже відданий. Улюблене заняття Рекса – це сон. Він часто лежить на своєму місці і коли хоч хтось приходить, лише обертає голову. Перша вправа – улюблене заняття Рекса. Лежачи на підлозі, обертаємо тулуб з одного боку на інший. У Рекса є улюблена іграшка. Щоб її отримати, він виконує різноманітні команди, а коли отримує, радіє. Вправа улюблена іграшка, лежачи на спині, ноги разом, почергові махи ногами, коліна не розмикаємо. Рекс дуже полюбляє грати з м'ячем. Інколи він приносить його на своє місце і катає навкруг себе. На низьких чотирьох навколо кеглі ходимо на низьких чотирьох. Спочатку в одну сторону, а потім в іншу. А якщо Рексу приказати охороняти, він важно ходить біля м'ячика і нікого йому не віддає. Охорона м'яча. На середніх чотирьох ходимо навколо кеглі. Праворуч, ліворуч. А коли ми з Рексом гуляємо по вулиці, він завжди мене слухає і виконує команди. Стоячи на високих чотирьох, повзаємо по колу, намагаючись обповзти кеглі змійкою. Ось, наприклад, я кажу Рексу: «Рекс, сидіти!» І він сідає, лише обертає головою. Сидячи на підлозі, ноги разом, руки з кеглями прямі перед груддю, обертання тулуба праворуч і ліворуч. А коли потрібно, Рекс може і на задні лапи встати. Рекс стоїть на задніх лапах, стоячи на колінях, ходьба, тримаючи кеглі перед груддю.
Перестрибуємо через височину. Відштовхуємося обома ніжками. Ось так бере бар'єр наш пес. Ми з моїм песиком дуже полюбляємо гратися палицею. Я Рексу її кидаю, а він її приносить. Рекс приносить палицю. Тримаємо кеглю в одній руці, кидаємо і біжимо, наздоганяємо кеглю. Ось така весела гра. Ми дуже раді грати один з одним, стрибки навкруг кеглі на двох ногах і плескаємо в долоні. А може, і бар'єр взяти. Він у мене хоробрий. Рекс бере бар'єр. Ось який у мене товариш Рекс. Я гадаю, вам сподобалось, діти. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!